А ви знали, що шлюб скорочує тривалість життя жінок? Заміжні жінки живуть менше, ніж одинокі. Але найцікавіше те, що одружені чоловіки живуть довше, ніж холостяки. Вони більш здорові, менше стресують і краще харчуються. Вони хворіють удвічі рідше, ніж холостяки та розлучені, рідше страждають від серцево-судинних захворювань, запалення легень і діабету. Більше того, у них кращий сон порівняно з одинокими. А заміжні жінки, за дослідженнями, частіше страждають від депресії, ніж незаміжні, і живуть у середньому на десять-п'ятнадцять років менше. Вони частіше піддаються захворюванням, особливо психічним, гірше сплять, більше нервують, турбуються і менше задоволені життям. І навіть цікаво, що серед довгожителів майже немає холостяків. Якщо ви не слідкуєте за нашим каналом, ви, можливо, більше ніколи нас не побачите. Але якщо підписані, вітаю, ви стаєте кращими щодня.